Романтика, кохання та синці від побоїв. Коли Юлія виходила заміж, вона і уявити не могла, яким пеклом стане для неї сімейне життя. Після офіційного оформлення стосунків її чоловік почав дедалі частіше виявляти агресію. І не лише на словах.
Ну, мы с мужем ругались постоянно, ну, в последнее время. Вот, на фоне того, что он там употреблял наркотики. Вот, я уже не выдержала, начала ему это прямо говорить, и на этом фоне уже начались там драки.
Бійками тендітна Юлія називає власні спроби відбитися від нетверезого чоловіка та захистити їхнього маленького сина. Наразі хлопчикові навіть не виповнилося року. Якоїсь миті Юлія зрозуміла – так продовжуватися не може.
Вообще попала сюда я через знакомую свою, через пастыря, вот, которая вызвала полицию, меня сюда уже привезли. Я была побитая и морально, и физически.
Юлія розповідає про центр підтримки дітей та сімей «Мамине щастя». Жінка разом із сином мешкає тут вже три місяці. Чоловік намагається налагодити зв'язок із нею, проте вона повертатися до минулого не хоче.
Ну, понимаю, конечно же, что... И понимала тогда, что надо что-то делать, но я просто не знала, куда себя деть и, ну, куда вообще мне скрыться. Здесь, конечно, да, я скрылась, и мне дали помощь, дали продукты, ну, то есть я осталась не одна. А до этого я не могла уйти только потому, что мне некуда было идти, я не- я понимала, что мне никто не поможет, ни финансово, ни физически, в принципе, <laughs> мне никто и так не поможет, но все равно как бы. Психологи мне помогают, и по сей день с ними работаю. Я такой человек гордый, знаете, что кого-то помощи попросить, это не про меня. Ну, просто уже была безвыходная ситуация. Я бы не, ну, на тот момент я не получала ничего, кроме вот этих восьмисот шестидесяти гривен, и я бы на ноги ни сына, ну, памперсы, еда, я должна была как-то его обеспечивать. Понятное дело, я бы этого сама не смогла сделать. Поэтому, да, мне предложили, я... Было тяжело, но я согласилась.
Центр підтримки допоміг Юлії зрозуміти, у своїй біді вона не самотня. Наразі тут перебувають чотири жінки та п'ятеро дітей. Одна з сімей є внутрішньо переміщеною. Повномасштабне вторгнення значно вплинуло на проблему домашнього насильства.
Багато місто прийняло внутрішньо переміщених осіб. І тому ще В зв'язку з цим збільшено, бо люди залишились без житла, люди травмовані, психічно, емоційно травмовані, з дітьми люди не мають роботи. Тобто, ну, ситуація не яка стабілізує е, і зменшує випадку, випадок проявів, да, домашнього насилля.
У центрі «Мамине щастя» жінки разом із дітьми можуть перебувати до дев'яти місяців. Тут вони отримують окрему кімнату, харчування та психологічну допомогу. Все це абсолютно безкоштовно. Також постраждалі можуть не турбуватися про свою безпеку.
По-перше, ось коли привозить поліцейська, да, патрульна поліція або спеціалізований загін з питань протидії домашнього насилля, і жінка питає, а що, він же мене шукає, він мене знайде. По-перше, це безпечне місце перебування. Заклад під охороною, заклад е, з цілодобовим чергуванням. Тобто жінка ніколи не залишається сама. З неї є працівники, є черговий адміністратор, який працює цілодобово, і у випадку якоїсь даже тривожної ситуації, тобто не те, що вже трапилось, а даже е, щось показалось, да? Є в кармані брелок, який через три хвилини буде е, служба охорони під дверима. Тобто вона в безпеці, вона захищена.
Бувають і випадки, коли жінки за власним бажанням повертаються до насильника. Психолог центру каже, зазвичай жінки не можуть повністю вийти із аб'юзивних відносин з першої спроби. Вся проблема в так званому колі насильства.
Проходить якийсь час, вона повертається і знову, і знову все по колу. Це називається коло насильства. Коло насильства, коли спочатку все добре, потім, потім щось його опять йому щось не подобається, то вона не так встала, то вона не так за дитинкою подивилася, або не такий, я не знаю, не, не такий сніданок приготувала. І все на коло своя повертається, і це коло насильства, воно нескінченне.
На жаль, від цього кола насильства страждають не тільки жінки, а й їхні діти.
Якщо ми візьмемо в цілому нашу Україну, то десь приблизно шість з половиною тисяч – це зареєстрованих Є О, тобто фактів підтвердженого домашнього насильства. Серед них десь приблизно припадає сімсот — шістсот п'ятдесят на наше місто, і це е, саме виклики на патрульну поліцію. Окрім патрульної поліції, у нас ще виклики е, відпрацьовують інші служби. І серед цих шістсот п'ятдесяти у нас зафіксовано десь дев'яносто один, ну, в середньому до ста, це у нас протоколів щодо домашнього насилля, і до ста це якраз терміновий заборонний припис стосовно кривдника.
Дуже часто до нас звертаються сусіди. На жаль, навіть бувають випадки, коли саме дитина в сім'ї, де потерпає від домашнього насильства, так само робить звернення. Ну і самі жертви.
Юридичні експерти стверджують, що згідно із законом України постраждалі від домашнього насильства можуть у будь-який час отримати безкоштовну правову допомогу. Також дуже важливо фіксувати усі факти аб'юзу.
Якщо ви все ж таки стали жертвою домашнього насильства, то перш за все, аналізуючи судову практику, вам потрібно зафіксувати те, що було вам заподіяно. Зафіксувати це можна двома дуже простими речами. Перше – це дзвінок в сто два, в який правоохоронні органи зможуть зафіксувати ваше звернення, і потім ви зможете це звернення вказувати, використовувати далі, наприклад, в суді. Якщо ви все ж таки потрапили під вплив домашнього насильства з певними тілесними ушкодженнями, то вам потрібно звернутися до певного травмпункту або судово-медичної експертизи для того, щоб лікарі змогли зафіксувати, які саме пошкодження вам були заподіяні і їх тяжкість.